Друзі, вітаннячко. Німці люблять порядок, дисципліну. І це в моїй крові також, напевно, тому я вибрала німецьку мову. І знаєте що? Якщо брати глобально, то вся граматика німецької мови має свій порядок і свою закономірність, особливо, що стосується порядку слів в розмовній мові, в розповідному реченні, в питальному реченні, в окличному реченні. Так як в українській мові це неправильно буде хаотично переставляти підмет з присудком і так далі. Про всі ці нюанси я вам зараз розповім. Отже, правило номер 1. Якщо ми маємо розповідне речення у німецькій мові, то там є два варіанти порядку слів – прямий і зворотній. Отже, прямий порядок слів. Прямий порядок слів це коли підмет стоїть на першому місці. Пам'ятаємо ще зі школи, що це є головний член речення, відповідає на питання «хто, що». На другому місці стоїть присудок, відповідає на запитання, що робить, що робив і що буде робити. І таким чином маємо Beispielsatz, речення як приклад. Ich, я, хто що, gehe, що роблю, zur Schule, до школи, я йду до школи. Зворотній порядок слів – це коли на першому місці ми маємо якийсь другорядний член речення, що це зазвичай обставина місця, часу. Наприклад, zur Schule, далі йде присудок, gehe, а потім підмет ich. Або morgen gehe ich zur Schule, що перекладається завтра я йду в школу. Наступне, коли ми говоримо про питальні слова і про порядок слів в питальному реченні, то там є всього-навсього два типи таких речень. Перший тип, коли ми починаємо з присудка, тобто з дієслова Gehst du morgen in die Schule? І ви бачите, що відразу після присудка мусить стояти підмет. А другий варіант, коли у нас з'являються питальні слова. Хто, wer, що, was, де, wo, куди, wohin, wann, коли і так далі і тому подібне. Їх є дуже багато. І коли ми з вами будемо питати з питальним словом, то завжди перше питальне слово, далі присудок, а тоді підмет. Наприклад, коли ти йдеш до школи? Wann gehst du zur Schule? Або куди ти йдеш завтра? Wohin gehst du morgen?